Вітаю вас усіх, друзі! Ну що ж, розпочалася квартальна звітність за третій квартал 2024 року. І терміни для її подання починаються із 1 жовтня 2024 року і триватимуть по 9 листопада 2024 року включно, тобто 40 календарних днів після закінчення звітного періоду. Сьогодні, друзі, ми будемо розглядати у цьому відео такий квартальний звіт, як податкова декларація єдиного податку для третьої групи фізичних осіб-підприємців. І всі, кому потрібен, друзі, зразочок, давайте ми його розглянемо. Отож, поїхали. Я зайшла ось в електронний кабінет і йду у ведення звітності. Друзі, аби прозвітувати за поквартальну звітність для платника єдиного податку, ми обираємо звітний період 24 рік, і зараз ми звітуємо за 9 місяців. Ось бачите, друзі, не третій квартал обираємо, а саме 9 місяців. Натискаю «Створити» і обираю потрібну мені форму, це F010 3308. Заходжу, друзі, не обираю, тут не нажимаю, бачите, не натискаю, ніякий додаток я не вибираю, тому що зараз у нас не річна звітність, а просто натискаю «Створити» і створю, друзі, звіт. Але він у мене вже, як бачите, є заповнений, тому давайте розглянемо. Друзі, податкова декларація єдиного податку – це звіт простий, але все одно ми розглянемо для того, щоб не було тут жодного підводного камня, об який ви могли б собі спотикнутися. Отож, поїхали, друзі, згори. Звітна. Далі електронний кабінет підтягне всі необхідні реквізити, тут адреса, прізвище, код. І, друзі, на що ми звертаємо увагу, це вже аж на рядок 9. Фактична чисельність найманих працівників. Бачите, я тут поставила одиничку, тому що в мене є найманий працівник. Ви ставите свою кількість. Але, друзі, якщо найманих працівників немає, то нагадую вам, що поле не можна залишати пустим. Ми обов'язково маємо проставити тут нулик. Але, друзі, в мене тут одиничка, тому я її так і залишу. Так, далі, друзі, електронний кабінет підтягне ваш вид діяльності. І ми з вами спускаємось аж в рядочок, бачите, 6, обсяг доходу за звітній податковий період. Бачите, що оподатковується за ставку 5%. Друзі, сума в шостий рядок, це ставиться сума з наростаючим. Ну, тобто, якщо, давайте ми зараз розглянемо, я повернуся не в 9 місяців, ось, а минулого кварталу ми звітували в півріччя. І ось я зайду в нього і для вас також приготувала тут зразок на всякий випадок. Бачите, ми показували минулого кварталу 15 тисяч. І сплатили податку, друзі, 750 гривень. Ну, тобто із 15 тисяч 5% це 750 гривень. І тепер, коли ми говоримо за 9 місяців, тобто вже за третій квартал, ми додаємо суму доходу із минулих періодів, тобто якщо він у вас був в першому кварталі, або в другому кварталі, або і в першому, і другому, і додаємо третій, друзі, квартал. Тобто у нас сума виходить за 9 місяців. І ми ось, знову я повернусь до нас, наш поточний.
Друзі, звіт. І ось тут, друзі, у шостий і у восьмий рядок ми вже ставимо суму за всі 9 місяців, тобто перший квартал, якщо був дохід, плюс другий квартал, якщо був дохід, і плюс третій квартал, якщо був дохід. І приплюсували по книзі ваших доходів і витрат всі 9 місяців. І поставили, друзі, в шостий і у восьмий рядок. А тепер дивіться, друзі, сума податку за ставкою 5% у нас виходить із 50 тисяч, це 2,5 тисячі. Ми проставляємо в 11 і 12 рядок 2,5 тисячі, тобто 5%. Але, друзі, оскільки ми вже минулого кварталу сплатили 750 гривень, тому що в 50 тисячах сидять ті 15 тисяч, які ми показали в першому півріччі, тобто за другий квартал. Цей податок уже був сплачений, ці 750 гривень. Тому в рядок 13, ось, друзі, ми ставимо, тобто нараховано за попередній податковий звітний період. І це в нас було 750 гривень. Далі, друзі, ми від 2,5 тисяч, які нараховані з усього періоду за 9 місяців, віднімаємо суму податку, яку ми вже сплатили, ось 2,5 тисячі. І різниця у нас, друзі, бачите, сума єдиного податку, яка підлягає нарахуванню та сплаті в бюджет за підсумками поточного звітного податкового періоду, залишається, друзі, 1750 гривень. І ось, друзі, в останній у нас 14 рядок ми переносимо загальна сума єдиного податку, яка підлягає нарахуванню та сплаті в бюджет. Бачите, виходить 1750 гривень. Ось так, друзі, і все. Я думаю, тут все зрозуміло і тут більше немає чого додати. Все, спускаємось нижче. Оскільки не маємо додатків, то відміточку ми тут ніде не ставимо. Дату і прізвище електронний кабінет підтягне. І ми, друзі, що перевіряємо, зберігаємо. Бажаєте підписати – так, накладаємо електронний підпис, бажаєте відправити – так, і відправляємо і чекаємо, друзі, на зелененьку квитанцію, тобто, щоб було в ній написано, що пакет прийнято. Друзі, я сподіваюся, тут все зрозуміло. Якщо у вас виникають якісь додаткові питання, то пишіть їх у коментарях. Ну, а поки що всім дякую за увагу, бажаю вам всім миру і добра. До наступних зустрічей. Всім пока!